Ну і, власне, як відреагували партнери? Європа в реакціях на план перемоги Володимира Зеленського розділилася. Когось ці ідеї налякали, а хтось побачив там чимало позитивного. У будь-якому разі, цілковитої гармонії між двадцятьма сімома лідерами ЄС, які по-різному реагували і на саму російську агресію, ніхто і не очікував. Так сказав після саміту польський прем'єр Дональд Туск. І з чим Зеленський повернувся із Брюсселя? Про візит і його залаштунки розпитаємо кореспондентку Радіо Свобода Зоряну Степаненко. Вона з нами наживо. Зорянчко, вітаю. Європейські лідери вже знали, про що цей план. Чому була важлива особиста презентація і чи вона себе виправдала?
Добрий вечір, Алло. Зеленський приїхав до Брюсселя, щоб мати особистий контакт із колегами і вкотре їм роз'яснити, у якій ситуації Україна нині і чому пункти, викладені у плані, критичні до виконання. Воно дійсно не залежить від більшості лідерів Є С, однак український президент сподівався, що вони допоможуть переконати інших, від кого відповідно залежить, а це насамперед Сполучені Штати, Британія, Франція, Німеччина. Прориву нема, дозвілу на удари вглиб Росії не дають, до НАТО не запрошують, консенсусу у цьому плані станом на зараз як не було, так і немає. Київ же тільки у членстві в Альянсі вбачає надійні гарантії власної безпеки. Зрівнятися з ним може хіба ядерна зброя, сказав учора Зеленський, і ця його заява наробила чимало галасу у західному інформпросторі. Німецький таблоїд «Більд» вийшов із публікацією, буцімто Україна у разі поновлення російського наступу на Київ усерйоз задумається над відновленням ядерного арсеналу і здатна зробити це за лічені тижні, зважаючи на наявний досвід. Журналісти посилаються на анонімного українського чиновника, співрозмовника і їхні інші німецькі колеги Зеленського. Тому тут запитали, скільки ж часу піде на створення ядерної бомби, і він спростував ці плани.
And you just made it clear at the E U summit that the question of nuclear weapons would arise.
Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося створити ядерну зброю.
About that we are preparing to create nuclear weapon or something like this.
Я сказав, що коли був підписаний Будапештський меморандум, було прописано, що Україна віддала ядерну зброю і від високоповажних країн має гарантії безпеки.
I said that when Budapest Memorandum was signed by very honorable nuclear, very powerful nuclear countries, it was written that Ukraine gives.
Ми віддали нашу ядерну зброю. Це означає, що для нас це не дуже хороший захист. Тому у нас альтернативи немає, крім НАТО. Це наш сигнал.
Зеленський презентував свій план усім лідерам Є С одночасно і вислухав потім їхні реакції. Слово брали вісімнадцять колег. Більшість, сказав президент, ідеї схвалювала. Публічно його підтримали країни Балтії. Чимало хороших ідей у плані побачила прем'єрка Данії. Непохитним лишається канцлер Шольц. Його країна учора оголосила, зокрема, про нові поставки Україні зброї, як і багато інших країн, але її перелік не поповнюють далекобійні німецькі тауруси. Глава німецького уряду сказав у Брюсселі, що не міняє ухвалених рішень. Страшним план Зеленського здався Віктору Орбану, що сидів неподалік українського президента, однак дистанцію у поглядах на завершення війни це їм не допомогло скоротити. Угорський прем'єр укотре закликав до припинення вогню і розкритикував ідеї українського президента.
Két csoportból áll az Európai Unió az ukrán háborúval összefüggésben, vannak a többiek meg mi.
Угорщина з самого початку дала зрозуміти, що ми не хочемо брати участь у жодних військових зусиллях. Сьогодні всі інші країни Євросоюзу залучені до війни.
Így tudom leírni a helyzetet.
З цим планом перемоги вони не зможуть перемогти.
A... Majd egyszer megírják a történészek, hogy ez hogy alakult ki, de
З ним вони можуть лише програти.
Гармонії в оцінці плану Зеленського не було ні серед лідерів країн Є С, ні у штаб-квартирі НАТО, де міністри оборони Альянсу обговорювали подальшу підтримку України. На цьому насамперед допомозі зараз і зосереджувалися, сказав сьогодні генсекретар Марк Рютте, а не на тому, чи запрошувати ж Україну до НАТО. Чимало міністрів, також лідерів, спілкуючись про її членство із журналістами, нагадували, що Україна у стані війни і що колись одного дня вона стане членом Альянсу. Щодо такої невизначеної у часі перспективи у союзників немає розбіжностей. Алло.
Дякую, Зоряно. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко із додатковими деталями про те, як лідери двадцяти семи країн Євросоюзу сприйняли план перемоги України, презентований в Брюсселі президентом Зеленським.